На превеликий жаль, ми не стовідсотково виконуємо ті завдання, які на нас покладені, а саме робота в пленарному режимі, голосування, участь в обговоренні, в дискусіях. І я думаю, що в першу чергу це відповідальність керівників фракцій. І тому мені би дуже хотілося, щоб ми з вами знайшли порозуміння щодо дисципліни в залі, щодо відвідування пленарних засідань, відвідування комітетів, відповідного прийняття рішень, щоб не повторювалось те, що ми мали вчора, коли важливіші закони, які є реформаторськими, які необхідні для того, щоб перебудувати ту пострадянську систему, яка у нас сьогодні є, ледве-ледве набирають двісті двадцять шість голосів. Це є абсолютно неприпустимо. Тому, шановні колеги, я сьогодні підпишу відповідне розпорядження організаційне, де буде визначено, що будуть повністю в онлайн-режимі оприлюднені всі відвідування народних депутатів. Голосування народних депутатів на першій сторінці нашого сайту. Я буду, я буду повністю інформувати суспільство про те, хто відсутній без поважних причин на пленарних засіданнях. Нас сюди обирали для чого? Для того, щоб ми працювали, для того, щоб ми приймали рішення, робили це публічно і відкрито. Але коли ми замість того, щоб працювати в залі, працюємо на прес-пойнтах, замість того, щоб працювати в комітетах, не приходимо на їхнє засідання, і вчора Ігор Насалик, наш колега, привів цю сумну статистику, то про що може бути мова, коли ми не виконуємо безпосередньо своїх зобов'язань, своїх обов'язків? Я розумію, що у нас депутати є недоторканими, але є наші обов'язки, є наша відповідальність перед суспільством і, врешті-решт, совість кожного з нас, і відповідальність, яку ми маємо отримати всередині. В тому числі буде питання по неголосуванню депутатів. Іноді карт-, картка у нас є присутня, а депутат не голосує просто ні за, ні проти, ні утримався. Більше п'яти таких голосувань ми теж будемо оприлюднювати цю інформацію для того, щоб люди знали, що право, будь ласка, пояснюйте суспільству, що це ваше право, що ви не голосуєте, але ви присутні. Ця інформація має бути публічна, оскільки позиція парламенту, робота парламенту має бути відкритою і публічною.